Прийшла одна із робіт. Я би сказав, що при такій роботі треба бути тут дуже уважному, бо все послідній шліц, коли ріжеш, щоб він тобі зійшовся. Бо якщо щось в процесі роботи буде щось неправильно, от з тими рычагами, то вся робота піде куту, піде вся до одного місця. Валік повинен бути на 17 см. Перехідний такий валік. Я не знаю, до якоїсь техніки СГ. На ту втулку має заходити. Послідній прохід. І все буде клас. Добре, їдемо і знімаємо, пробуємо на втулку. Помаленько даємо масла, малі обороти, мала подача, і ніби буде закінчення. Якщо на втулку мені піде, значить добре. Добре порахував, алгебра чи то геометрія, дроби треба знати. Дуже багато отворів і дирок. Але якось ми вивчили ту алгебру. Марії Іванівні дякую за то. Все, всім щасливо.